Ви точно коли-небудь бачили крокуси. Ці яскраві та різнокольорові квіти неможливо не помітити. Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук. Сьогодні ми поринемо у світ цих неймовірних квітів, які цвітуть як узимку, так і навесні. Дикі крокуси найчастіше можна помітити в лісі під деревами, галявинами чи лугами. Однак завжди придивляйтесь до цих квітів, адже існує близько вісімдесяти видів крокусів та триста сортів цих квітів. А нині крокуси часто садять у клумбах та садах, аби милуватися цими маленькими та водночас яскравими квітами. Цікаво, що слово крокус з грецької мови означає волокно, нитка, а другу назву цієї рослини – шафран – можна перекласти як жовтий. Крокуси – це багаторічна рослина, тобто вони ростуть більше одного чи двох років. Ця рослина обожнює сонячне світло та може рости в різних місцях, але за однієї умови, що там буде багато сонця, а земля буде нагрітою від його променів, бо в тіні ці квіти розкриються не повністю. І хоч крокуси полюбляють поніжитися на сонечку, їм водночас не страшні заморозки. Проте під час росту квіта треба багато води, без неї вони виростуть меншими. Також крокуси відомі своїм чудовим ароматом. Це завдяки червоним, помаранчевим та жовтим рильцям усередині. Саме з цих стовпчиків можна отримати найдорожчу спецію у світі – шафран. До речі, шафран також є корисним в медицині і парфумерії. Ця унікальна спеція може протидіяти бактеріям та пухлинам в організмі, поліпшити пам'ять та позбутися кашлю, бронхіту та болю в животі. А також шафран – це природній барвник для сиру, масла та тканини. Дійсно, неймовірний цей ваш шафран. Крокуси ростуть не як усі. Спершу проростає квітка та листя, а вже останнім стебло. А насіння просто обожнюють хто? Мурахи. Вони готові витягти насінинку і віднести її далеко-далеко, аби з'їсти. А ви знали, що ці рослини завжди були символом молодості і бадьорості, а їх ще часто називають квіткою-лампочкою, поки пелюстки крокусу не розгорнулись повністю. При цьому у Єгипті цій витонченій рослині винайшли інакше цікаве застосування. У цій країні крокуси кладуть у келих з міцними напитками. Ось так маленька квітка робить великі справи. А з вами була Софія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па!